Окей. <laughs> Та ладно. Зацініть. Офигеть. А що за бренд? Свен. Обалдеть. Ну це прям ностальджі. Я колонок. Ага, ну вони, да, вони беушні, видно. А, видно, що вони трохи юзані. Але, блін, це Свен, це легенда. Я думаю, в дитинстві ті, хто дев'яносто п'ятий плюс, мінус, <laughs> ті мріяли про колонки, бо тоді це було в тренді. А зараз я не знаю, чи хто використовує їх чи ні. Для мене це однозначно не ліквід, тому що я двадцять чотири на сім в навушниках. Погуглимо, скільки вони можуть коштувати. Так як це бушка, це буде вже не так дорого, але тим не менше, це непогано, це краще, ніж е, футболки. Так, ціну ви побачили, переходимо далі. Написано Одеса. Блін, без света, конечно, не так хорошо видно, але нічого. Ого. <laughs> Ого. Як вона розкрилася. Так, шапка. Snow Star. Beachfield. Так. Д Х Л. Зацініть. Beachfield, Snowfield, Д Х Л.